Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Давайте дивитись. Херсон, Одеса, Миколаїв, найближчі дні. На червень подивились. Бачимо, ворог з'їжджає з глузду, але ми розуміли, що як почнеться переговорний процес, почнеться і тиск. Давайте. Не забувайте підписуватись. Херсон. Найближчі дні. Карта прокляття. Це завжди наше повторення сценарію, повторення ситуацій, які ми вже бачили, які вже з нами відбувались. І це часто показує нам центральну частину і дуже страшно за картою страху. І що ми чуємо і збиття, і це сутінки або темна пора доби. Намагаються, знаєте, таке відчуття, що тільки якісь завали розгребли там два-три дні тому, або два-три тижні, два-три йде. І знову туди прильот. Причому, мої хороші, може бути щось важке, не тільки дрон, може бути ракета або КАБ. Адмінбудівля поруч. Херсон, декілька атак показує. Хочеться вже тиші. Це таке, знаєте, коли буває, коли і зранку, і вдень, і вночі, і можуть бути перебої з якимось ресурсом. Все більше будете думати, виїжджати чи залишатись, як на виборі будете. Якусь катастрофу вам передбачать, знаєте, як знову влучання біля ГЕС. От як катастрофа для міста. Але нічого такого особливого, все це ми вже бачили, знаєте, повторення. Новолуння йде. двадцять шостого, двадцять сьомого, подивіться, коли у вас воно йде по вашому місту. І це буде якесь загострення, це буде особливий якийсь період по обстрілах для вас. Херсон. Найближчі дні. Ми зазвичай дивимось день до і день після, оці три дні. Херсон. Найближчі дні. Мовчать. Про все мовчать. Кажуть, об'єднуйтесь, може якось різко або похолодати, або щось, знаєте, от стало моторошно і холодно і зябко. Вночі. Знову якась підступна атака вночі, коли ви намагаєтесь відпочивати. І влучання в якийсь медичний заклад, який вже розбитий був.
Херсон найближчі дні. Тут, от, якщо раніше передмістя показувала район, то зараз показує атака на місто. Прям кошмарить сильно. Треба прям намагатися ці цілі не давати їм долітати, тому що велике ураження. За картою дурня не надають повну інформацію, що йде, як багато про що мовчать. Херсонщина окупована, Херсонщина окупована. Хотілося б нести мир, але треба стати в захист. Важко, ворог нас б'є, ми його. Важко. Багато дронів там. Ми в обороні, ми її не втрачаємо. Нам треба час, щоб за щось пораді... порадіти. Дітей будуть вивозити з тих е, населених пунктів, які ближче до епіцентру. Одеса найближчі дні. Рада вас вітати. Давайте подивимось. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Дуже обережно ходимо в храми, музеї, дуже обережно. Бо вдень може бути якась провокація, і розвідка буде висіти, видивлятися. Намагаєтесь змінити ситуацію, знаєте, намагаєтесь укріпити захист, не виходить. Будуть якісь заяви щодо захоплення, щодо нападу на Одесу. Будуть. Одеса найближчі дні. Ваша влада спокійна, якісь заяви будуть, не панікуйте, все в місті добре. Ну, в принципі, да, все добре, окрім війни. Тиша буде якась, але знаєте, от як зненацька ворога буде, буде находити на нього. Якщо там півдня тихо, ви не розслабляєтесь. Ввечері показують знову житловий будинок. Або на, в назві є фраза парус, або як така будівля, як у вигляді парус. От щось таке мені пішло. Так іде інформація, ви розумієте, що фразами, картинками вона йде. Я вам розказую те, що бачу, чую, відчуваю.
Одеса найближчі дні. Іде атака по портових містах і по Одесі. І знову ж таки, може десь гупнути. Бачили розвідник, щось ще бачили. І тиша, довго тиша. На якісь склади полює зараза. Щось повинно бути. Але, на жаль, нам показує в передмісті смерті, в місті можуть бути також смерті. Дуже обережно найближчі дні, тому що накатами і напливами йдуть дивні атаки. Дивні. Чому? Тому що е, відволікає на якусь одну зброю, а б'є як іншою. Щось так дивно, як по мені. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Захист працює. Іде ціль на місто. Є загроза для цивільних. Стадіон поруч, якийсь такий, може, знаєте, невеликий, як шкільний якийсь. Ні, карта диявола, мої хороші, і дрони можуть бути. Найближчі дні, навіть тиждень, дуже обережно. Тому що, знову ж таки, не відразу йде інформація. Або наскільки цілей, або з якого району. Ви як знаєте, то настільки зненацька вас застає. Військові працюють по цілях. Я не бачу, що вони там, да, все пропускали до вас, але от не все нам вдається те, як хочеться. До центру йде атака. Тут може бути в декілька разів прильоти. Давайте ще. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Та ні, горить палає. І портова, і по Одесі йшло, що портові міста, міста він обстрілює. І біля води, і передмістя. Ні, тут можуть бути прям влучання. Будьте дуже обережні.